Сьогодні у капітанів і штурманів під рукою є чимало приладів, що допомагають їм орієнтуватися в акваторії. А колись же курс визначався там. І, звичайно, тут у Миколаєві, як у всьому судохідному світі, теж складали спеціальні зоряні мапи. Мені страшенно цікаво, як це все у них відбувалося. І знаєте, нам з вами надзвичайно пощастило, бо тут у місті зберіглася одна із найстаріших у Східній Європі обсерваторій, де зірки складали в маршрути ще з початку 19 століття. Уявляєте? Пішли. Зовні це святилище астрономії із фігурними вигинами і колонами нагадує античний храм. І зведена обсерваторія не аби де, а на місці, де колись знаходилось поселення першожителів за часів епохи ранньої бронзи. І воно досі у найвищій точці міста, найближче до зірок, на так званому Спаському кургані. До речі, орієнтуватися у мапах тут можна з самого порогу, по будівлі.